Десятка мечів. Зупинка. Стоп. Для моїх дорогих підписників, які на території України, будьте дуже уважні, не ігноруйте, будь ласка, тривоги, бо десятка мечів це також може бути показувати, як, бачите, як вона така пригвоздьонний мечами, да? Тобто ця карта ще читається ем, як смерть, да? Ну, така якась раптово пригвоздений, прибитий. Так що будьте уважні, будь ласка, не ігноруйте, не ігноруйте, тим паче зараз, як з цепі зірвані всі орки ті. Давайте подивимося, яка причина, чому саме будете в такій енергії. Після якогось аналізу, після якоїсь, ну, якогось детального вивчення якогось питання, узнаєте про це, якось, знаєте, це, ну, інформація ошеломить, зупине і якось, знаєш, пригвоздить. Оце якось. Взагалі, четверг я дивлюся по, по, по картам, оцим же, що подивилася, що день якогось, ну, неактивний четверг. Якось треба проаналізувати, по, подумати, зупинитися, переосмислити. Оце четверг такий. І то відход, відхід як від якоїсь справи. Ви відійдете, відійдете, підете, можливо, в якийсь союз, якусь гармонію, гармонію наповнення, да? Щось таке, знаєте, але що підете туди, де вам не дає спокій якийсь союз з якоюсь людиною, або, можливо, з колективом якимось. Да? Тобто ви вирішили тут стоп, да, і хочу проаналізував новини, чи проаналізувала, да, стоп, треба йти щось, в щось нове. Або, наприклад, ем, міняти роботу, наприклад. Да, то може й бути і так, да, вирішив поміняти роботу, вирішив там щось змінити. Якась зупинка чогось. Тобто так, як вже є, так воно вже не буде. То, тобто стоп. Да? Якусь справу робили, робили, йшли, йшли, а воно щось, а ось і не та. Зупинилися. Оце в четвер буде у вас день зупинки, щоб переосмислити, подивитися, при, скоригувати, може, ваші дії, да, якось нести якісь зміни. Оце, оце буде у вас. Знаєте, крах, зупинка, стоп. Оце буде по десятки е, мечів. Е, е, знаєте, якось я б сказала навіть, якщо є можливість, е, знаєте, більше сна, менше нарушень. Оце якби так, знаєте, пережить тихенько, спокійно.